Наступний етап — це вже, звичайно ж, кольористика та декорування. Перший стиль, він має бути впізнаваний. Далі, функція диктує форму. В нас нема такого, що ми робимо щось як забаганку, бо отак красиво, так, або ми так хочемо. Все побудовано так, що от функціонально кожен метр квадратної площі повинен бути задіяний. Да? Тому що, знову ж, теорія функціонального фітнесу і концепція функціонального фітнесу полягає в тому, що ти сьогодні забрав один сетап, і група робить там якийсь один воркаут. Так? Завтра це може бути радикально інший сетап, радикально інший воркаут. Наприклад, може бути кардіо, а наступний день може бути силова підготовка, так? Може бути якийсь навіть functional bodybuilding має свої елементи, так? І зал адаптується під цю історію. Так? І оця от, от вся штука, от ми це все проєктуємо, ми під це все під, підганяємо наш типу декор, так, якби наші там фірмові кольори, наші там формування. Ми стараємося використовувати перевірені матеріали.